Радий вас вітати, друзі! З вами Кіномозок і сьогодні рубрика «Кінопрогнози», у якій поговоримо про перший трейлер майбутнього четвертого фільму про Капітана Америку. Як завжди, за традицією, потрохи за все, за всі цікаві деталі, які приховує трейлер, і найголовніше, чи має фільм шанс. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Трейлер починається в овальному кабінеті, який тепер стане місцем роботи генерала Росса, нині президента США. Цікаво, чи у фільмі хоч мимохідь піднімуть питання підтримки України? За його запрошенням туди прибуває Сем, і тут в жартівливій формі пояснюють, чому Росс тепер виглядає інакше.
Сказали чао вуса або чао вибори.
Так, типу поголив вуса і перетворився на Гаррісона Форда. І хоч це те саме, якби я одягнув окуляри і став Гаррі Поттером, але що вже маємо. Насправді ж причина полягає у смерті актора Вільяма Герта у 2022 році, який виконував цю роль раніше. Росс пропонує Сему працювати разом, щоб вести світ у краще майбутнє, що відображено у назві фільму «Прекрасний новий світ». І, до речі, так, це вже більше не перший месник, оскільки першим месником був саме Стів Роджерс, що знайде своє відображення далі у трейлері. Однак Сем добре пам'ятає прикол із соковійськими угодами, тож не поспішає приймати його пропозицію. Далі Росс виголошує промову, ймовірно, про свою політичну стратегію і те, як він бачить те світле майбутнє, про яке казав раніше. Під час цієї промови його намагається вбити Ісая Бредлі, якого ми бачили у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат», і якого знову зіграє Карл Ламбі. Як ми пам'ятаємо з його розповіді, після того, як йому було введено сироватку суперсолдата, яка перетворила Стіва Роджерса на Капітана Америку, над ним понад 30 років проводили експерименти, до яких, можливо, на певному етапі було залучено і Росса. Тож це одна з можливих причин його вчинку. Але ж, як пам'ятаємо, він казав Сему, що не хоче, щоб світ дізнався, що він живий.
Батьківщина тебе не забуде.
Краще б вона мене й не згадувала.
Тож набагато ймовірніше інший варіант, а саме те, що він перебуває під контролем головного ворога Кепа у цьому фільмі, лідера, роль якого зіграє Тім Блейк Нельсон, вперше після його появи у неймовірному Халку, де він і отримав суперздібності. На цьому кадрі нам і дають вперше поглянути на нього з-за спини. Як бачимо, після того, як на нього крапнула кров Халка, він також позеленів, але на відміну від зеленого монстра він отримав не суперсилу, а надлюдський інтелект, який також дає йому здатність до телепатії та телекінезу. Принаймні, так було в коміксах.
Яким же буде спектр його сил у фільмі, наразі невідомо. По телефону він каже комусь, ймовірно Сему, що баланс сил у світі змінюється, і той лише пішак. Що це означає, нам відповідають на цих кадрах, у яких Сем літає навколо Целестіала Тіамат, за якого нарешті таки згадали, адже він стирчить в океані ще з прем'єри Вічних. То до чого ж тут він? Після того, як вічні не дали йому народитися і цим самим знищити планету, він перетворився на таку собі статую, але не з чого-небудь, а з того, чим під зав'язку накачане тіло Росомахи.
Пам'ятаєш, що ми шукали в Африці?
Пам'ятаю.
Я його знайшов. Ми створили такий потужний сплав, що ти вистоїш практично проти всіх і всього. Називається адамантій.
Всі ми добре пам'ятаємо, у що перетворив Ваканду Вібраній, який гепнувся на землю у метеориті. Однак Адамантій здатен на не менш круті фокуси, і, звісно ж, усі хочуть його отримати. Власне, тому навколо Тіамат і плавають військові авіаносці, але ж проблема полягає в тому, що Адамантій його фіг розпиляєш або розплавиш, він, блін, незнищенний.
Особливість адамантія полягає в тому, що він піддається обробці лише у сирому рідкому вигляді. Він має весь час кипіти. А коли охолоне, його вже не розріжеш і не розплавиш. Та ти і сам знаєш.
Власне, тут у гру і вступає лідер, який завдяки своєму суперрозуму, вочевидь, секретик металу розгадав і хоче його використати для якихось своїх злих лиходійських планів, про які нам розкажуть вже у самому фільмі. В цьому кадрі Сем та його напарник Гоакін Торрес, який нині є новим Соколом, прибувають у якусь лабораторію, де, ймовірно, лідер проводив якісь експерименти, і де на них очікувано чекатиме засідка. Тут нам показують Джанкарло Еспозіто, який гратиме у фільмі персонажа на ім'я Вашингтон Брідж, висококласного найманця і ветерана В'єтнаму, який також стане проблемою для нового Кепа, який нарешті таки одягне нормальний, ближчий до класики костюм, бо, як на мене, білосиній був, ну, взагалі не те. А тут Росс озвучує одну з головних проблем майбутньої стрічки.
Хай ти й капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
Власне, їх декілька. По-перше, як щойно було зазначено, Ентоні Макі – це не Кріс Еванс і немає такої фанатської підтримки та любові, яку мав він.
По-друге, під час тестових показів фільм сильно критикували, через що його спіткали масштабні перезйомки, в результаті яких його бюджет виріс до космічних майже 400 мільйонів доларів. Тобто, включаючи математику, щоб нормально окупитися, фільму треба заробляти принаймні мільярд.
А це, я тобі скажу, практично нереально.
І по-третє, судячи з трейлеру, стрічка буде чи не ремейком «Зимового солдата». Стежте за ходом думки. Там був замах на Ніка Ф'юрі і масштабна змова, тут замах на президента Росса і теж масштабна змова. Там був Зимовий солдат, тут буде Вашингтон Брідж. Там була таємна лабораторія Золо, у якій він переніс свою свідомість у матрицю, а тут лабораторія лідера. Та й якщо дивитися по кадру, збігів просто купа. Хоча, мабуть, повноцінним мінусом це назвати не можна, адже другий фільм про Кепа він був доволі крутим. І якщо Марвел візьме звідти усе найкраще і грамотно його використає, то не виключено, що диво таки станеться і фільм уникне касового провалу. Особисто я дам йому шанс себе здивувати, але без завищених очікувань. Повертаючись до трейлеру, в кінці нам показують те, що може стати порятунком майбутнього фільму, а саме червоного Халка, на якого перетвориться Росс. До того ж, на глядачів очікуватиме повернення Беті у виконанні Лів Тайлер, яка також зникла після неймовірного Халка, сиквел якого світ так і не побачив. Але, звісно, тут також є свої заковики. Після того, як Марвел нещадно понерфили оригінального Халка Марка Руффало, перетворивши його на професора, для того, щоб якось реабілітуватися, вони мають показати червоного Халка як нестримну люту машину знищення, яким був Халк у першому фільмі і двох месниках. Сподіватися на те, що нам покажуть битву зеленого та червоного, на жаль, очікувати не доводиться, хоча це було просто мега епічно. А це, в свою чергу, ставить питання, як бляха Сем взагалі збирається з ним тягатися, адже він навіть не приймав сироватку суперсолдата, та й навіть вона навряд би чимось допомогла. Єдиний, кого могли б випустити проти червоного Халка, це Росомаха, який стикався з ним у коміксах, і навіть виколов йому очі, які втім швидко відновилися. Але навіть незважаючи на те, що після третього Дедпула Г'ю Джекман може потрапити до основного кіно Всесвіту, це звучить навіть фантастичніше, ніж бій Халків Марка Руффало та Гаррісона Форда. Словом, як бачимо, інтриги трейлер таки підкинув, тож лишається чекати 14 лютого 2025 року, щоб дізнатися, що там і як. До речі, чудовий варіант провести псевдосвято. Словом, пишіть у коментарях, чи ви чекатимете на фільм, чи ж ви з тих, хто вже подумки сходив на похорон кіно Всесвіту Марвел та віддав йому останню шану.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам подобаються мої розбори. Також нагадую, що на моєму каналі нині відкрите спонсорство, і якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене своєю дзвінкою монетою і таким чином отримати доступ до нового матеріалу раніше за інших глядачів. Пишіть у коментарях, чи дасте ви особисто фільму шанс, чи вашим кепом був Кріс Еванс і на тому вже все. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.